Найбільш негативно зараз впливають на самопочуття постійні перепади температури, запевняють лікарі. Відтак у цей період не варто забувати про профілактику. Найперше, що вбереже від хвороби, це теплий одяг та взуття, а також щоденне вживання цибулі, часнику та цитрусових.
Не слід забувати про таку ніби також елементарну річ, як загартовування. Якщо дитинку, починаючи з молодшого віку, щоденно там, знижуючи на один градус температурку чи ножки мити, чи приймати душ, оскільки доросла людина, чим більше вона загартована, тим більше вона буде стійка до таких перепадів температур, які ми маємо зараз.
Наталія Тімко радить постійно зволожувати порожнину носа содовим розчином, адже він вбиває бактерії. А перш ніж вийти на вулицю, намастити ніздрі оксоліновою маззю, яка виконує захисну функцію. Проте, за словами лікарки, єдиним справді дієвим засобом профілактики грипу є щеплення.
Щодо вакцинації проти грипу, то на сьогоднішній день її робити ще абсолютно не пізно, оскільки епідемії ще немає. Навіть якщо вже хворий сусід чи родичі, то все одно ще варто зробити щеплення, тому що двох тижнів є абсолютно достатньо для того, щоб виробився повноцінний імунітет до, до, до грипу. Той, хто щепився, в неї дев'яносто п'ять відсотків гарантії, що на грип така людина не захворіє.
Лікар народної медицини Наталія Похмурська-Гудим каже, готуватися до періоду застуд потрібно ще влітку. Збирати квіти, листочки, корені рослин та робити з них спиртові настої, адже свіжі трави ефективніші, ніж сухі. Аби не захворіти, вживати настоянку потрібно чотири рази в день, у разі ж хвороби – що дві години. А ще лікарка радить пити звичну усім ромашку, липу та вживати маточне молочко, яке не має особливих протипоказів, на відміну від імуностимулюючої ехінацеї.
Імуностимулюючі трави також є ехінацея, можна настойку в аптеці знайти і приймати, елеутерокок і женьшень. Але слід пам'ятати, що ці трави можуть підвищувати тиск, от в такому виді, як чистий. Тому то є для гіпотоніків добре, для гіпертоніків вже з тим обережно.
У разі ж запалення легень або бронхіту лікарі радять робити спеціальні масажі, які викликають відхаркування застояного слизу. Єдине протипоказання такої процедури – висока температура. Отож спершу хворому олійкою або медом розігрівають тіло, а потім знизу до верху постукують кулаком, викликаючи вібрації грудної клітки.
Постукувати так треба десь хвилин десять-п'ятнадцять, тоді ми хворого накриваємо, тепло укутуємо, і він трошки має відпочити собі. Якщо то дитинка довго лежати не хоче, то просто вдягнути тепліший светрик, щоб не бігало голе по хаті, бо фактично вся грудна клітка розігріта, і тут треба, щоб в теплі побуло.
Львів'яни ж застуди не бояться. Одні кажуть, що вже знають, як з нею боротися. Інші твердо переконані, що хвороба їх ніколи не торкнеться.
Я веду здоровий спосіб життя, кожного дня обливаюся холодною водою, так що мені це не загрожує.
Великі горня води. І даю туди часник, кип'ятку, цибулю і накриваюся і вдихаю тим. Він на другий день перестає. Їм часник, цибулю.
Ми стараємося лікуватися народними методами. Там попарити ноги, залізти під ковдру, погрітися і стільки всього.
У лютому кількість хворих у Львові та області збільшилась. Хоч до епідемії ще далеко, лікарі закликають людей зі здоров'ям не жартувати, вчасно щепитись та не забувати про профілактику. Марія Шепель, Остап Сімчук, Н Т А Новини.